Привіт, ти така класна людина, що я так би і взяв тебе і... Вибачте, я відволікся. Сьогодні ми з вами подивимося оригінальний серіал НЛО ТБ. Ех, мені його буде не вистачати. І також до створення долучилася Мамахохотала. Це сітком з закосом на Гріфінів і Сімпсонів «Небезпечна зона». Хто дивиться відео до кінця, той найкраща людина на землі. Це науково доведено британськими ученими. Стартує дійство з того, що наші головні герої сидять у бункері. Як же життєво. Запаси їжі й води вичерпалися, і на розвідку посилають батю. З радіацією все окей, тому вилазить з бункеру й решта мешканців. Ось сімейка наших головних героїв. Батя Толік, який схожий на цього чувака з гачі, ти не зможеш це тепер розбачити. Мама Оля, ну вона мама, доця Іра, яка увесь час сидить в телефоні, син Андрій, який виглядає як незаконно народжений син Барта Сімпсона і мене, і дід Мирон. Він схожий на цього діда з Гріфінів і буде видавати тут часто найсмішніші жарти. Син каже, що варто було валити, коли була можливість, але дід ставить на місце малого.
По-перше, це мій дім, і я нікуди звідси не поїду.
Туди його.
Ти просто у 2012-му побудував цей бункер, і якщо б його колись не використав, все життя почував би себе лохом.
Дід дуже сильно не прогадав. З'являється прямоходяча черепаха, яка від радіації мутувала і зеволюціонувала трохи. І він не черепаха, а черепах. І от почувши його розкішний бас, я зрозумів, що він мені взагалі нікого не нагадує.
Не бійтеся.
Абсолютно. Малий вкидає жарт про черепашок ніндзя. Ми, до речі, з ним схожі, але про це пізніше. Черепах розкладає обстанівку. Всі люди від радіації пропали, і тепер місто заселене фурі. Це прям кошмар. Далі йде заставка, в якій це все ще раз переказується. Заставка хороша, триває недовго і не напрягає. Плюс легко скіпати. Дякую. Сім'я очманіває від обставин, в яких опинилися, і йде ламання четвертої стіни.
Я ніби в мультику.
Реально в мультику не може бути.
Якби ми були у мультику, то тобі на голову з неба впав би рояль.
Та невже рояль на голову?
Ні, це у нас кіт відкрив італійське кафе на дирижаблі. І тепер він раз на рік викидає старі меблі.
Дякую за пояснення, черепах. Ти герой, тебе всі люблять. А Зеленомордий каже, що людей тут тільки на картинках бачили, і легко можна вжитися та стати популярними. Мала аж завелася від того, що може прославитися. Батя вирішив піти в клініку, де раніше працював ветеринаром. Ой, як несподівано та зручно. А мама прилаштує за той час дітей до школи. Син біситься, бо не може знайти собі друзів. Батя каже, що може стати його другом, але виявляється, він його відчим. О, навіть так. Показують міську раду. Дія відбувається в Крилові. Добре, що не в Кирилові. Мерові Гусаку доповідають про наявність людей в його місті і кажуть, що це може принести йому захмарні прибутки. Він, як усі депутати, тільки за розширення гаманця та щік, тому погоджується і хоче зробити все, щоб вони лишилися в місті. Маман з дітьми приходять до Хемонда з Овервочу в школу, і він вже хотів було їх зарекенболити, але за ініціативою мера приймає їх на навчання. Тато в той час ремонтує машину і зустрічає Сомову версію Олега Винника. Він місцевий альфач, багач і взагалі крутий. Сом інформує Толіка, що головний лікар жінка, і йому знадобляться квіти.
Іра йде по школі, на неї бик штовхає вовка.
Вона ж тобі сподобалась.
Як ти це за 2 секунди зрозумів? Вовк намагається встановити контакт, але все марно. Синьоволоска показує всім виглядом, що вона з острову Пасхи. Їй теж на все байдуже. Попустила одним словом пацанчика. З нього за це кепкують однолітки.
Ну я розумію, бик, але ж ви вчитель української літератури.
Дід приходить в пенсійну касу і просить свою пенсію за рік. Сова каже, що його немає в їхній базі, і пенсії отримують тут тільки людозвірі. У відповідь на що дід обдзюрює стіну і каже, що він людина-пес. Це тупо, але я з цього так випав. Нам показують головного лікаря рибу. Вона звільняє свою підопічну крільчиху за надмірну плодовитість. О боже, як це бідне крільченя там опинилося. Приходить Толік, і вона його сплутує з замаскованою крільчихою. Та годі вже цього шок-контенту. Батя знайомиться з Зоєю Петрівною, вона його одразу приймає на роботу, і видно через жорсткий недожмих одразу закохується в нього. До Іри в школі приходить лисиця і каже, щоб вона відчепилася від Марка. Це вовк типу.
По усім питанням пиши в Директ, а зараз хештег відвали.
Є, знову модно, круто, молодіжно. Уху! Лисиці не подобається таке відношення до себе, і вона доносить на синьоволосу в праву лапу. Цікаво, на що це може бути алюзія? Толік розсиджується в своєму кабінеті, коли до нього приходить тхір Захар. Та йокали мене, навіщо ви це робите? Захар пропонує випити, але їх перериває головна лікарка. Методи маскування Захара геніальні. Вона кличе батю на святкування дня народження психолога і далі сімпить за ним. Дідові не сподобалося, що пенсію йому не видали, і він рішуче налаштований її зібрати. Але сходи з цим не згодні, і він робить не найм'якше приземлення. Черепаха йде повідомити Андрюху рожеві вуха про придебенцію, що трапилося. О, а пацан нас металіст і слухає нормальні гурти. Я ж казав, що ми з ним схожі. Тільки це хто? Андрій далі страждає від відсутності друзів, але Черепах каже, що він з легкістю знайде їх тут, і йдуть обдивлятися місто. Іру хапають тіпи з правої лапи, а ще вони збивають коня.
Прикольно. Тепер виглядає так, ніби у нас бусик Феррарі.
Іра перебуває в лапах правої лапи, а в неї забирають телефон.
Там мій Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, Вайбер.
Ну, зразу видно, що вона відстала трохи. Її рятує вовк, який виявляється сином голови правої лапи. Погрожує він своїм небажанням жити. Іра вражена таким героїзмом і закохується в нього. Вау, як класно прописана любовна лінія, неймовірно. Дід лежить у лікарні, проявляючи крайню нетолерантність до фурі, і вирубає Толіка. Через ненаявність інших лікарів тхір вколює діду укол і починає вивчати травматологію. Показують монтаж, як Андрій з черепахом гуляють містом і рушають до стіни. Ні, не Трампа, Яценюка радше. Алло, пацан, ти що там забув? Андрій намагається втекти, за що його хоче покарати цей козел, але черепах героїчно прикриває собою Андрюху і теж попадає в лікарню. В кінці вони тупо розказують про свої переживання та що з ними трапилося в плані розвитку характеру та змін. Знаєте правило сценарію «не розказуй, а показуй». Так, це його повна протилежність. А родину вітає мер і вручає паспорти. Народ протестує, бо наша сім'я – це соціально небезпечні елементи. Але Іра викладає фотку в інсту, і оскільки місто безпечне для людей, держвлада виділить на нього гроші, тому можна й пробачити усе. І приблизно на такому рівні й буде весь перший сезон. Як на Першу анімаційну спробу непогано. Є тільки дві проблеми. Анімація дешева і незграбна. Хоча картинка мені більше подобається, ніж в тому ж Бабаї. І звук. Озвучка і музика прикольні, але відсутні звукові ефекти. Банально немає звуків кроків і тому подібного. Через що деколи некомфортно стає дивитися. На такій марці та формулі серії тримається весь перший сезон, але є ще другий. І давайте поглянемо, що там і чи будуть покращення. Стартуємо з конкретного покращення візуалу. Вони відмальовані детальніше, кольори приємніші, анімація ну не сильно покращилася, але це однозначно лайк за старання мінімум. Плюс додали фонові звуки і озвучку по-іншому обробили. Слухати одне задоволення. Сім'я снідає, дід намагається налаштувати радіо, бо хоче дізнатися новини, а телевізор поламався. Мама з дідом і донькою рушає в магаз по техніку і решту приколів, коли несподівано починається зомбі-апокаліпсис. Став лайк, якщо в твою країну теж лізуть якісь зазомбовані тварини. Батю з сином це застає, коли вони вчили уроки, і обидві наші компанії барикадуються в своїх домах і намагаються встановити зв'язок і знайти вирішення проблеми, поки нам розказують, звідки взялися зомбаки. Орел і ведмідь з правої лапи установлюють радіолокаційну приблуду і перетворюють звуком всіх фурі на зомбі. Дід пропонує дістатися до сусіднього магазу з їжею. Дуже зручно під руку попадають цивільні байрактари, поки батя з сином користуються чимось ближчим до да Вінчі. Все не обертається успіхом, але тут приїздить Захар. Він зомбі не став, бо йому вухо позакладало. Мама з дідом успішно перебираються до сусідньої будівлі, а от Іра через своє бажання все пофоткати падає до безмозких. Ох вже ці блогери. Дід стає Рембо, навалює зомбакам, але це все у його фантазіях. Іра ж бачить серед натовпу Марка і силою свого рота достукується до нього, і він самовіддано йде проти зомбі. Мужики приходять в магазин, Захару відкладає вуха, і він теж стає зомбаком. Батя здогадується про причину зомбування довколишніх. Баті і сину треба добратися до сусідньої будівлі, і Толік вирішує, що йому себе не шкода, поки сім'я сідає на маршрутку.
Добрий день, шановні пасажири. У мене пенсійне. Добре, я поважаю пенсіонерів. Ви їдете безкоштовно.
Діду, що ти робиш?
Втілюю мрію.
Дід, як завжди, мочить.
Я їй дещо дав, вона зможе себе захистити.
Що?
Свої гени.
І от знову, тут справді багато непоганих жартів. Треба щось робити з приладом. Дід по диплому інженер і мав би порішати, але все досить тривіально.
Я не сказав, що він мій. Знайшов його біля Львівської політехніки.
Життєво, життєво, от тільки щоб там не доводилося стільки штани просиджувати. Починається конфронтація з правою лапою. Толік відволікає їх, все-таки живий. Викарабкався він, до речі, дуже дивним чином, і дід прикладає їх залізякою, поки вони відволікалися. Дід чисто тягне на собі весь епізод, прям як мене мої патрони. Я вам дуже сильно вдячний. Якщо хочеш долучитися і підтримати мене фінансово, посилання на Patreon, спонсорство на YouTube і разові донати в описі. Буду дуже вдячний за підтримку. Прилад знищений, і всі повертаються до нормального стану та йдуть зализувати рани в поліклініку. Тут традиційна кінцева мораль і ось така небезпечна зона. Вже вкотре з українськими мультиками я ловлю себе на думці втраченого потенціалу. Сюжет непоганий, жарти деякі креативні і смішні. Звісно, все це можна підтягувати і покращувати. І були б наші Сімпсони чи Гріфіни, але бюджет сміховинний. Я не знайшов точної інформації, скільки саме коштував мульт, але дивлячись на анімацію, мені здається, що це було дві пляшки пива і канапка. Серіал шаленої популярності не здобув, а після закриття НЛО ТВ на продовження не варто й надіятися. Я залишу в описі посилання на плейлисти з усіма серіями, і можете подивитися, кому цікаво. Для мене це 6 з 10, і пам'ятаємо нло тв, духовного послідовувача QTV, якого в нас теж більше немає.